Друзі, українці, сьогодні ми святкуємо День Соборності України. Рівно сто років тому відбувся величний і символічний акт злуки, акт об`єднання українських земель в єдину державу. Переконаний, що наша сила в єдності. Україна у нас одна, соборна і неподільна, з Кримом, Донеччиною та Луганщиною. Століттями вороги намагались поділити українські землі, розірвати і знищити нашу державу. Але дякуючи нашим героям, Україна вистояла. Боротьба за Україну продовжується і сьогодні. Сьогодні ми, як ніколи, повинні згуртуватися. І не лише проти зовнішнього ворога. Мусимо здолати і внутрішнього ворога. Ту гідру корупції, яка не дозволяє Україні розвиватися, не дозволяє зайняти гідне місце в світі. Переконаний, що лише нова генерація політиків та фахівців, які працюють виключно в інтересах держави та мають сучасне цілісне бачення розвитку України, зможуть відбудувати нашу державу. Давайте разом відновимо її цілісність та могутність, збудуємо омріяну країну гідності та правди, де буде комфортно жити всім майбутнім поколінням українців. Разом ми сила! З Богом! За Україну! Слава Україні!